Вітаю! Це антистрес по-українськи. З вами я, професор Інна. Я в Україні, в центрі України, в відносно безпечному місці під час війни, о 5:30 ранку, але ми вже давно на ногах. У нас 2 доби не було світла, і ми оце тішимося, що воно є, але <laughs> дай Боже, щоб це було найгірше, що з нами може бути. Так, у нас якісь збої з цивілізаційними зручностями, але це не причина для того, щоб страждати, нудьгувати. У нас маса роботи просто розділилося зараз життя на світло є і світла нема. І як не стресувати, зараз про це поговоримо. Це не привід для того, щоб жінка виглядала якось гірше, ніж зазвичай. Нашим солдатам в окопах набагато гірше, і маємо це розуміти. А кожен має займатися своєю справою і робити все для того, щоб на планеті був мир. Бо така вже історія нашого людства. І так уже звикли люди. І час від часу їх викидає війною із зони комфорту. Як вижити? Як не стресувати у цей момент? Що про це писав Віктор Франкл? Сьогодні ми продовжуємо серію, це вже третя лекція, що хотів сказати автор. Говоримо про Віктора Франкла, психолог у концтаборі. Знаєте, хочу згадати, що попередні рази не нагадала про те, що розповідав Віктор Франкл з біографії своєї. Та от хочу зазначити, що його другий шлюб, який відбувся у 1947 році після війни, із ревною такою католичкою, він протривав найдовше до кінця його днів. І незважаючи на те, що він сповідував іудаїзм після тих страхіть, які пережили і він, і його дружина після Другої світової війни, вони до кінця своїх днів поважали свої релігійні погляди. І тому святкували і католицьке Різдво, і Хануку. І ходили і до костьолу, і відвідували синагогу. Отак в одній сім'ї приклад того, як можна не стресувати, як можна не конфліктувати, а мирно жити, розуміючи сенс життя, про сенси. А зараз багато хто в українських домівках стресує і є прикладом антистресу для усього світу, коли вимикають світло. Бо ж багато хто починає нудьгувати за отим прекрасним часом, коли все чудово, ввімкнули, водичка тепленька, газ є. Що про це пише Віктор Франкл?
Навіть найсильніші з нас тужили за часом, коли знову матимуть вдосталь хорошої їжі, не заради самої їжі, а заради знання, що нелюдське існування, яке унеможливило нам інші думки, окрім їжі, колись скінчиться. Думки про їжу, слава Богу, конкретно в нашому регіоні нас ще не турбують. Але дуже величезна частина України, ну якщо не голодує, то живе впроголодь, особливо ті, хто на окупованих, деокупованих територіях. Як вони борються зі стресом, вони розкажуть потім. Ми могли провадити нескінченні суперечки про сенсовність та безсенсовність певних методів поводження з маленькими пайками хліба, який в останній період нашого ув'язнення давали лише раз на день. Існувало дві філософські школи. Перша виступала за те, щоб з'їдали пайку негайно. Інша група, яка відстоювала розділення пайки на кілька порцій, вдавалася до інших аргументів. Знаєте, минулого тижня я консультувала жінку, яка багато тижнів провела в укритті поруч із Азовом у Маріуполі. Її родина не мала їжі більше одної ложечки рису на добу. А там було двоє маленьких дітей – підліток і трирічна дитина. Як вони вижили в цей період? Про це ми поговоримо, коли дочитаємо Віктора Франкла. Про паралель із сьогоденням. Недоїдання, окрім того, що спричинило загальну стурбованість їжею, ймовірно, також пояснювало той факт, що наші сексуальні бажання цілком зникли. Отут маємо зупинитися те, що я на першому відео говорила, про той період, коли, знаючи особисто Зігмунда Фройда, Віктор Франкл свого часу відійшов від психоаналізу, бо говорив, що сенс не тільки у тому, що нами керують якісь комплекси, пов'язані з нашими сексуальними бажаннями, прихованими і уже наявними. Про які сексуальні бажання можна говорити у підземіллях казематів, про сексуальні бажання людей, які голодують? Гарно говорити про це, коли у людей якраз надлишок усього, і вони в зоні комфорту. Зона комфорту вимагає сексу. Сексу, правда, вимагає ще і зона стресу, дещо іншого. Але ось оці умови недоїдання – це зовсім інші наші потреби. За Абрахамом Маслову їжа іде у нас якраз на третьому місці. На першому місці дихання, на другому вода, на третьому їжа. Це третя потреба, без якої ми довго не можемо бути. Але її стабільна відсутність пробуджує у нас надзвичайну потребу, особливо якщо, наприклад, ми можемо дихати і ми можемо пити воду. Як вижити в цих умовах? Ну, елементарно, ну не треба нехтувати тими моментами, що якщо ми знаємо, що може бути ситуація критична з харчуванням, тобто десь недалеко воєнні дії, значить треба подбати про запаси незначні, щоб не напали миші у приватному будинку, або це все не з'їла якась кузька, чи щоб це все не зіпріло. Але ми маємо дбати про це. Якщо буде вам цікаво, розкажу, як ми готувалися і заготовляли їжу. Ну, елементарно ми крупи сушили, щоб з ними нічого не сталося, поки є газ, в духову шафку, і пересушували так, щоб там будь-яка зайва вологість або будь-яка які личинки комах ще можуть бути, були знищені. І тепер ми можемо не хвилюватися, хоча, повірте, і це може не вберегти, але ми маємо, щоб не стресувати, уберігати себе від тих чи інших моментів. Навіть у снах в'язень не зосереджувався на сексі. Хоча його фрустровані емоції, витончені вищі почуття постійно з'являлися у сновидіннях. У більшості ув'язнених примітивне життя і намагання врятувати свою шкуру призводило до тотальної втрати зацікавленості всім, що підпорядковувалося цій меті. І це пояснювало цілковитий брак сентиментів. Тобто боротьба за їжу – елементарна потреба того, що ми маємо вижити, щоб їсти. Це наша психіка нами керує. Тому що вона знає, перша потреба відфільтрована, ми дихаємо. Друга потреба – вода. Є в'язнів, напували водою. Мені розповідали, як в Маріуполі в укриттях доривалися до підземних вод, пробиваючи ломом десь бетон, щоб тільки нацяпати жменьку води і потім перекип'ятити, бо не було як профільтрувати, хіба що від великих решток. Отак у 21 столітті у Європі ми живемо. І дуже класно, якщо десь хтось навчав дітей отаким елементам виживання. Дуже чудово, що діти були готові, вони вже були зменшені до стресу. В Україні це пласт, скаути, та саме в Європі, в Сполучених Штатах Америки дуже чудові оці способи привчання дітей до виживання в елементарних умовах. Ми залежні від природи, а не тільки ще від наших катастроф, які ми ж самі ж створюємо. І про це маємо розуміти. Загалом у таборі панувала ще й культурна сплячка.
Існувало лише два винятки – політика і релігія. Про політику говорили всюди, майже безперервно. Дискусії точилися в основному навколо чуток, які підхоплювали й широко передавалися один одному. Чутки про військову ситуацію зазвичай бували неоднозначними. Вони швидко змінювалися і спричинювалися лише до війни нервів і напруженого стану свідомості в'язнів. Неодноразова надія на швидке закінчення війни, окрилена оптимістичними чутками, поступалася місцем повному розчаруванню. Дехто втрачав будь-яку надію, але найбільше дратували невиправні оптимісти. Ті, які просто казали, що так, завтра все буде класно, все буде класно. Вони дратували інших. Оце треба дуже над цим задуматися і розуміти, що є оптимістичні реалісти. Тобто ті, які оцінюють реальну ситуацію і знають, що треба підготуватись, не сидіти і не чекати, що так, дадуть світло, все буде завтра класно, дадуть, але тимчасово. Тому що лінії електромереж у нас пошкоджені, у нас пошкоджені усі центральні системи електропродукування. І сподіватися на те, що вау, з завтрашнього дня буде світло, це не оптимізм, це дурість, вибачте. І від цього дійсно мало того, що будуть дратувати всіх довкола, але ми маємо розуміти сенс того, що рано чи пізно усе закінчиться. Не сподіватися, що це закінчиться завтра, бо завтра може прийти натомість розчарування. Про це пише Віктор Франкл. І пам'ятати, що дійсно, і зараз ми це бачимо, дві розмови, які точаться у соціальних мережах, наскільки вони доступні тоді, коли з'являється світло. Усі говорять про політику і про релігію. Одвічні дві проблеми. Політика як спосіб соціальної взаємодії людей, керованої іззовні. Бо саме політика визначає, який спосіб соціальних взаємин буде один в одного в суспільстві. Вчора мій учень у вечірній школі, дякую Богу, що був доступ до інтернету, мені вдалося провести ці уроки. Так от учень, 9-річний хлопчик, Максимчик, вибачте, прізвище не скажу, може колись ця дитина почує ще раз свою геніальну думку. Він раптом каже, коли я сказала, давайте не будемо про політику, коли діти почали говорити бажання і сказали, я бажаю, щоб, і почали бажати смерті всім довкола ворогам. Я їм сказала, що вороги мають відповідати за свої вчинки, а мертві вороги за свої вчинки не зможуть відповісти і не зможуть знешкодити всі свої наслідки.
Я їм сказала, що ми не говоримо тут про політику. І хлопчик Максимчик каже, так, ми не говоримо про політику. Але ми маємо знати, що школа – це політика для дітей. Геніальнішої фрази за останній період я не чула. Так, навіть там то є своя політика, як спосіб взаємодії. Щодо релігії, так, зараз віра, хоча це різні поняття віра і релігія, але саме релігія визначає те, чи правильно ми віримо. І кожен буде намагатися притягнути саме до себе. І в соцмережах звучать саме якраз фрази про те, що у нас релігія та чи інша, повстають якісь сьомі, восьмі, дев'яті, десяті каденції Христові, католицизм, буддизм, мусульманство, все, що можна тільки продукувати. Це ваш вибір, на що ви звертаєте увагу. І дійсно, якщо сенс є хоча б у розмовах, хай люди розмовляють. Це їхній антистрес. У кожного він свій. Але маємо вчитися ще й іншого антистресу. Хтось антистресує, проводячи такі дебати, як казав мій клієнт, почекайте, бо в мене після цього дискусія з приводу воєнної ситуації в Україні. Чудово! Якщо це його тримає на плаву, якщо це його витягує з депресії, хай розмовляє про політику, якщо йому так легко. Це просто розмова про релігію і про політику, яка на цей момент має сенс для людини і рятує її від тієї чи іншої проблеми. Зацікавлення в'язнів релігією, якщо воно в них виникало, було найбільш щирим. Глибина і сила релігійної віри часто дивувала і зворушувала новоприбулих, які ще, в принципі, не розуміли, куди вони потрапили, бо вони перебували на тому першому етапі ще неприйняття цієї ситуації. І ви звернули увагу, Віктор Франкл в попередній цитаті, я процитую тільки словосполучення, називається вона «культурна сплячка». Тобто політика і релігія, в принципі, це не є культура. Це є просто спасіння людей у той момент у вигляді певних дебатів, дискусій. Нагадаю, що дискусія – це суперечка, а в диспут – це обговорення. І попри вимушену фізичну та духовну примітивність життя в концентраційному таборі духовне життя могло бути глибшим. Уразливі люди, які звикли до багатого інтелектуального життя, коли відчували сильний біль, а вони дуже часто були тендітної статури, але їхнє внутрішнє життя не страждало так сильно. Вони могли відчувати цей біль.
Вони були спроможні рятуватись від навколишнього жахіття в багатому внутрішньому житті й духовній свободі. Тільки таким чином можна пояснити явний парадокс. Деякі слабші в'язні, фізично слабші, часто виживали в таборі краще, ніж міцні люди. Отут і постає величезне, значуще, що полягає від культури, від духовного світу людини. Це доказ, це факт. Людина, яка може в момент фізичного болю заглибитись у внутрішній світ, вона повинна його мати. Не в той момент, а напередодні того. Духовний світ, який формується із найменшого віку, від народження, ба ще до того, в утробі. Зараз світ весь говорить про пренатальне виховання, про виховання в утробі матері, про те, що дитина там, розвиваючись, чує. Деякі дослідження вказують, що дитина може пам'ятати уже через 20 годин після зачаття, зародження клітини, уже відновлюється пам'ять. Ну, ми ще це науково не довели, це гіпотеза з незначними підтвердженнями, а те, що як треба виховувати духовно багату людину, ми про це поговоримо в окремому нашому відео. І ще в нас є чудова книга Януша Корчака. Ось ми поговоримо про те, як любити дитину. І поговоримо ще чудернацька книга із цього контексту Масару Ібуки «Після 3 років пізно». І я вже не кажу про іншу бібліотеку. Оце духовний світ, до якого привчили мене мої батьки, до якого я привчила свого сина, своїх внуків. І це роблять багато хто з людей. І тому внутрішній світ, він витягує потім, бо він наповнений сенсами краси, життя, любові. І те варто тільки підтримувати. Я знаю жінку, яка пережила групове зґвалтування упродовж кількох діб. Жінка мала освіту лікаря. Вона мала багатий духовний світ. Вона любила мистецтво, музику. І кожного разу, коли до її тіла добиралися брудні руки, вона входила в свій духовний світ і жила там. І це порятувало її психіку, це порятувало її навіть фізичний стан. Вона знала, що вона як лікар має фізично розслабитись. Інакше її зовнішні і внутрішні органи будуть пошкоджені. Вона розуміла, що це треба пережити. Бо вона не може нічого змінити в цій ситуації. Вона зв'язана.
Але якраз оце поринання у світ вона згадувала своїх рідних, моделювала ситуацію, коли вона за родинним столом з чоловіком і дітьми, коли у них усе чудово, все класно. І це дало їй можливість вижити, повторюю, зберегти психіку. А розмовляла вона зі мною, що є потреба виговоритися після зґвалтування. У жертви є потреба розказати рано чи пізно, в декого дуже пізно. В неї виникла раніше ця потреба. І щоб зрозуміти, перевірити сторонньою оцінкою, чи дійсно все нормально з її психікою, чи їй тільки здається. Людина здатна на все. Людина може знайти внутрішні сили, але для цього вони мають бути в неї сформовані і має не піддатися отим якимось негараздам, які рано чи пізно можуть бути в нашому житті. Мене приголомшувала думка. Уперше в житті я побачив істину, оспівану багатьма поетами в піснях, проголошену найвищою мудрістю багатьма мислителями. Любов – це остаточна і найвища мета, до якої повинна прагнути людина. І тоді я усвідомив найвеличнішу таємницю, якою діляться поезія, мистецтво і віра. Порятунок людини відбувається через любов і в любові. В любові до себе, до інших. Цю фразу я неодноразово виставляла у соцмережах, цитуючи Віктора Франкла. Цією фразою я починаю і закінчую наші вебінари і тренінги для вчителів, психологів, батьків, для дітей. Любов – це єдине почуття, єдиний стан, який може подолати все, попри все і попри всіх. Вивести людину зі стресу. І в критичний момент Віктор Франкл думав про свою дружину, про любов до неї, розмовляв із нею, не знаючи, що її вже немає на світі в живих. Бо, в принципі, я так зрозуміла, поховавши в своєму житті дуже багато рідних і близьких, я зрозуміла те, що смерть, це така дрібниця, яка не може розлучити мене з ними. І я розмовляю з ними попри все, попри всіх, і це не якийсь хворобливий стан, зовсім інше. Це спогади, розуміючи, що вони десь там, бажаючи їм там спокою, не зважаючи на те, яке віросповідання у мене є. Сповідуючись їм, кажучи, що ось шкода, от зараз би дуже знадобилася ваша думка. І коли мені вночі після такої розмови приходить така думка, я думаю, це ота моя любов до них і їхня любов до мене вклала отут у голові усе докупки. І це є сенс. А сенс, він позбавляє стресу.
Я зрозумів, що людина, у якої в цьому світі нічого не залишилося, усе, що може відчувати блаженство, хоча б на мить, розмірковуючи про кохану особу. У стані цілковитого спустошення, коли людина не може виявити себе в корисних діях, коли її єдине досягнення полягає в тому, щоб гідно нести свої страждання, у цьому стані людина здатна любовно, пригадуючи образ коханої, почути повноту буття. Уперше в житті я спромігся зрозуміти значення слів. Ангели заблукали в неустанному спогляданні нескінченної слави. Саме на цьому моменті любові хочеться залишити, зупинити оцю частину нашої розмови, щоби ви нискільки не змінили свої переконання, а задумалися, що нами керує. Якщо у вас немає любові тут і зараз, полюбіть світ, полюбіть себе, полюбіть книгу, полюбіть ось цю рослинку. Я її дуже люблю, їй скільки років, що навіть страшно вже згадати. І вона не сердиться, що я її смикаю, бо це наше спілкування. Інакше б вона вже давно мене покинула. Сенс в усьому, сенс у тому, що ми є. І якщо ви його шукаєте, ми його знайдемо. А отут є підказка.